Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати ось такий дуже гарний і смачний брауні. Ось такий він у нас сьогодні вийде красивий шоколадний десерт. Для брауні нам знадобиться шоколад, яйця, какао, борошно, вершкове масло та цукор. Шоколад потрібно брати темним з великим відсотком какао. Ну і подрібнюємо його до вершкового масла. І тепер нам потрібно шоколад з вершковим маслом розтопити або на паровій бані, на водяній бані, або в мікрохвильовці. Ми будемо в мікрохвильовці плавити. Ось ми розтопили шоколад, і він у нас вийшов такий однорідний, без комочків. Так, ну і зараз нам потрібно 200 грамів білого та 100 грамів тростинного цукру, але у нас тростинного немає, ми просто додамо 200 грам білого. Там у нас була сіль з ваніллю, тепер додаємо по одному яйце та перемішуємо.
Давай.
Тепер наступне яйце. Ну і тепер додаємо останнє третє. Яйця з розміром у нас невеликі, тому перемішуємо. Ось ми його перемішали трохи, тепер додаємо до нього, до яйця шоколад. Тепер просіємо сюди какао з борошном. Так, ну ось яке тісто в нас вийшло. Таке досить густе. Так, тепер змащуємо форму вершковим маслом для того, щоб краще приставав пергамент. Для брауні треба брати квадратну форму, але у нас такої немає, тому беремо ось таку прямокутну. Укладаємо отак пергамент. Ну і тепер викладаємо тісто.
Зараз трішечки ще з цієї сторони.
Ось ми виклали тісто і тепер ставимо його до духовки. Розігріти на 180 градусів приблизно на 30 хвилин. Так, ну ось такий брауні в нас вийшов. Тепер будемо його розрізати. Тепер опускаємо ніж в воду і витираємо його.
Гарячим.
І починаємо різати гарячим ножом.
Кожного разу змочуємо та витираємо ніж.
Угу, все.
Ось такий він у нас виходить в розрізі. Ось. У нас тісто вийшло дуже густе, тому у нас яйця були невеликі, тому беріть краще більші яйця. Давайте скуштуємо цей кекс. Також через те, що у нас був дуже концентрований шоколад і ми не клали тростинний цукор, то він у нас вийшов такий для любителів міцного шоколаду. Ну, мені таке дуже подобається. Якщо ж вам хочеться чогось більш солодкого, то або додавайте тростинний цукор, або заміняйте його звичайним. Ну, а якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я бажаю всім удачі, смачного і бувайте! Я дуже люблю брауні.